Друзі, у нас новий збір. Зовсім недавно ми збирали на дрони і, дякуючи усім вам, ми буквально за три дні назбирали більше п'ятсот тисяч гривень і купили хлопцям дрони на Лиманський напрямок, шістдесят сьома окрема механізована бригада. На жаль, дрони втрачаються, вони падають, це така техніка, яка довго не працює, але дуже вправно працює і захищає життя наших хлопців. У нас новий збір знову ж на дрони, на еф пі ві-дрони, на комплектуючі до них та на дрони Mavic три T, які дуже потрібні вночі для того, щоб хлопці бачили ворога. Ми віримо, що ми зберемо кошти, адже вони насправді дуже важливі для того, щоб закупити дрони та зберегти життя наших хлопців. Дрони – це все на фронті. Це робота артилеристів, це робота аеророзвідки, це знищення ворожої техніки. Вони потрібні постійно. Долучайтеся, бо хлопці тримають там фронт, а ми повинні тримати тут тил.